У Борщівському районному суді о 10 ранку вже людно. Зібралися люди через справу, яка сколихнула усю область. На дружину загиблого героя Аліну Червонооку у суд подав сусід-пенсіонер. Ми вирішили з'ясувати, що саме трапилось і чому ця історія викликала такий резонанс. Як розповідає дружина загиблого військового, подружжя пенсіонерів неодноразово плювали їй у слід, цькували і обзивали, та вона не звертала на все це уваги.
Розумієте як? Це старі люди, і завжди ми так махали рукою, що вже старе, і вже, як то кажуть, ну, ніхто не хотів зв'язуватися і нічого починати. Але коли діло торкнулося моєї дитини, розумієте, то це вже просто не могло так тривати далі. Ця пані розповідає, що у нас там були дружні стосунки. Ніяких в мене з нею стосунків не було. Тому що це людина, яку знають всі, яка неодноразово вчиняла крадіжки по городах. Особисто в мене на городі вона крала помідори. Ну,
Так, каже, тривало довгий час, та 9 серпня, зі слів Аліни, сталася, так би мовити, кульмінація цієї історії. Жінка якраз йшла з концерту, де виступав її син. На лавці у дворі сиділо подружжя Єлісеєвих.
ми проходимо повз і чуємо за спиною плівки і образи. Відправила маму з сином додому, а сама підійшла до них, сіла на лавку і кажу: слухайте, що ж ви таке? Ну що це таке? Для чого це все? Що мій вам син зробив? Ну, в мене таке враження, що люди цього просто чекали. Я говорила, що ви безсовісні, що мій чоловік загинув в тому числі і за вас, що ви спокійно сидите на цій лавці і плюєтеся в його сина. Ви совісті не маєте, ви є безсовісні люди.
Тоді, каже, пенсіонери встали з лавки і почали плювати їй в обличчя. Вдова не стрималась і дала ляпаса чоловіку.
Чоловік не зрозумів, де він знаходиться, він так став, як ошарашений. І почав відходити від мене, віддалятися назад, так як назад на лавку, ну, щоб сісти на лавку. Ну, але він трошки не розрахував, бо тому що пити по 2 літри пива, вибачте, те, що я бачу, що ну, я ж бачу, як це відбувається на лавці і в магазині, що він купляє, і ну, одним словом, він почав назад і відходити. І не розрахував, і лавка йому якби під ноги підбила. Він перекрутився через ту лавку, впав. Коли він перекотився через лавку, він почав обходити її, і вона почала кричати, що ось, б'ють, вбивають. Він і знову намагався сісти на лавку. І я зрозуміла просто, що він зараз ще раз впаде, він собі щось приробить, а в мене вдома дитина, і я буду мати конкретні проблеми, бо тому що скажуть, що це зробила я. Я взяла його за плечі і сказала «сиди». І посадила його на лавку. Так.
Дружина пенсіонера одразу ж викликала поліцію. Аліна Червоноока залишилася на місці чекати. Каже, у присутності представників поліції не заперечувала, що вдарила чоловіка.
Поліцейський зауважив, що Від чоловіка тхне спиртним. На жаль, ну, це ніде не проходило по документах, по свідченнях не було. Так само, як не було того, що мені чоловік погрожував в присутності двох полісменів, погрожував мені розправою. Це теж ніде не зафіксовано, на жаль. До цього в мене є питання.
Нам вдалося поспілкуватись із подружжям пенсіонерів Людмилою та Олександром. Дружина пенсіонера натомість каже, що не намагалась навмисно плювати у жінку чи її сина. Підозрює, що така конфліктна ситуація виникла тільки через те, що обоє не порозумілись.
Кашляла. Естественно, якщо кашлянеш, то мусиш, як то каже, сплюнути, правда? Вибачте, будь ласка. А тим временем вона, видимо, проходила, бо проходили туди люди, сюди люди. Прийшла вона до четвертого, ніхто нічого, нікого, до четвертого етажа, ми, до четвертого під'їзду, ми біля другого сиділи, вертається вітіля і до нього зразу затиснула зуби таким ревучим голоском. І ти, росіянин, я знищу тебе, я тебе зогною, кості пособираєш. І пішла. А я тільки, тільки сказала: Аліна, це я може плюнути, це може бути совпадіння, понімаєте? А вона замовкне, вибачте за вираження. Ми поставили один на одного, дивимося і не знаємо, що таке.
Людмила додає, ніколи раніше не мала суперечок з сім'єю Аліни. Навпаки, часто допомагали чим потрібно.
Часом картошка лишається мелко, даємо курі, вона нам яєчка дає. Ніколи не мали мені з ними конфлікту до сьогоднішнього дня. Ніколи не мали, дружно живемо. Якщо ти подумала, що це тобі вслід, остановися і спитайся, це ви мені? Ми знайдемо якийсь общий розговор.
9 серпня, за словами Людмили, вони з чоловіком 4 години були на концерті. Коли повертались додому, сіли на лавці, аби все обговорити. Раптом підійшла Аліна і сіла поруч.
Ніхто ні звідти, ні звідти я не бачила, з якої сторони вона підходить. Сідає біля мене з лівої сторони, притискає мене своїм плечем до мого плеча і каже до мене: ти, бля, скажи своєму росіянину, що я його знищу. Знищу його, кості пособираєш. А він так ось сидить, та й каже, встав, та й каже, що-що? А вона тоді підходить, вище своєї голови піднімає руку, вдаряє його в ліцо, от, потім двома ладонями, він стоїть, така скамейка, без перил, широка така скамейка, вдаряє його, ложить йому на груди руки, кидає його через скамейку на землю, він падає на землю, одна нога на землі, друга трохи зацепилася за скамейку. Він піднявся і дивиться на неї. І я мовчу, заніміли, понімаєте? Він каже, як я здержався, що я її не вдарив.
Коли чоловік піднявся, Людмила розповідає, що Аліна почала використовувати ненормативну лексику.
А вона тоді каже до нього: росіянин, русский, фу йому. І він в ответ, чесно говорю, теж плюнув.
Людмила Єлісєєва після конфлікту викликала поліцію. За її словами, Аліна одразу заявила, що винна. Каже, спочатку хотіли, аби з жінкою провели інформаційну бесіду, судитись не збирались, бо обом вже під 90. Та згодом вирішила, що Аліна має отримати покарання. Саме тому, каже, звернулись до суду. Перше засідання, призначене на 3 вересня, перенесли. На наступне, аби відстояти правду, прийшло чимало людей. Місцеві активісти, волонтери, дружини загиблих військовослужбовців. Одна з учасниць, Світлана Онищук, пояснює нам, чому вирішила прийти.
Наша позиція, наш поклик серця, нашої совісті бути сьогодні разом з Аліною. Не тільки сьогодні, завжди бути з цими людьми. Багато тут є мамів, жінок, загиблих героїв. І тому це ми тут, це наша шана і останнє то, що ми можемо для них зробити в їхню пам'ять.
Врешті, після початку судового засідання потерпілий, тобто 88-річний пенсіонер Олександр Єлісєєв, відмовився від підтримання обвинувачення та попросив його закрити. З його слів, він примирився з іншою стороною і не має ніяких до Аліни претензій. Суддя Борщівського районного суду, вислухавши заяву чоловіка, винесла наступний вирок.
Це кримінальне провадження закрито. У зв'язку з тим, що дана справа є приватного обвинувачення, розглядається вона судом тільки тоді, коли її підтримує потерпілий. В даному випадку потерпілий відмовився від підтримання обвинувачення.
Дане рішення задовольнило сторону обвинуваченої, після чого у залі пролунали патріотичні вигуки та слова підтримки дружині загиблого героя. Адвокат Аліни Червоноокої розповідає, ухвалу суду можна буде оскаржити, але переконаний, сторона потерпілого цього робити не буде.
Винесена сьогодні ухвала про закриття кримінального провадження, але є термін її оскарження – це 7 днів. Тобто сторони, які приймали участь в кримінальному провадженні, мають право протягом 7 днів подати апеляційну скаргу.
Адвокат додає, якщо хтось стикається з подібним цькуванням, потрібно не зволікати і звертатись у правоохоронні органи. Тільки так ви зможете забезпечити собі захист та безпеку.